Перший свій капітал, ну, я отримав теж на цьому ринку.
Довгий час проект Калинівського ринку по об'єму товарообігу не мав рівних.
На той час це було на тій парі одній я заробила так, як за місяць 130 рублів.
Таких, як я, було багато, що хотіли мати. З університетами, з усім, а торгують на калинці.
Дуже багато підприємців взяли дуже значні кредити під реалізацію,
З гривні 80 долар став 4 гривні.
тому дуже багато з них банкрутували, не могли вчасно повертати кредит. Досить значний паводок весною 2008-го
Втратила товару десь на 100 тисяч доларів.
Поплачеш і все на цьому.
з початком тотального карантину у 2020 році.
Сиділи вдома 2 місяці, закритий Калинівський ринок був.
Людей є достатньо багато. Звичайно, немає в такій кількості, як це було там до ковіду, до повномасштабного вторгнення.
Це окрема субкультура. З Калинівського ринку, ну, виросло багато бізнесу, і він існує до сьогоднішнього дня.